Доброго дня, діти! В парках і садочках на доріжки трави падають листочки буро-золотаві. Глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі, небо синє чисте, метушні немає, тиша, прохолода, осінь золотава тихо, ніжно ходить. Ось і завітала красуня осінь і приготувала цікаві завдання для вас. Вам цікаво? Ось перше завдання. Подивіться, що ви бачите на малюнку. Так, це вази. А скажіть, чи однакові вази? Так, різні. А чим вони відрізняються? Правильно, за кольором і за розміром. Якого кольору більша ваза? Правильно, зеленого. А якого кольору менша ваза? Так, жовтого. Діти, а як ми можемо перевірити, яка ваза більша? Нам треба покласти одну вазу на іншу. Отже, діти, яка ваза більша? Правильно, зелена. А ось красуня осінь назбирала гарні листочки. Скажіть, а чи однакові листочки? Так, різні. А чим вони відрізняються? За кольором і за розміром. Діти, якого кольору більший листочок? Правильно, жовтого. А як можна перевірити? Так, треба один листочок покласти на інший. Отже, якого кольору листочок менший? Правильно, червоного. Діти, а у яку вазу покладемо жовті листочки? Правильно, у зелену. А чому? Тому що вона велика. А у яку вазу покладемо червоні листочки? Правильно, у жовту. А чому? Тому що вона маленька. Молодці. У красуні осені є чудовий фруктовий сад. І вона просить вас допомогти і визначити, які дерева високі, а які низькі. Подивіться, які дерева ви бачите. Так, яблуню і грушу. Діти, скільки у нас яблунь? Правильно, одна. А скільки у нас груш? Правильно, багато. Діти, а чи однакові вони за розміром? Ні. А яке дерево вище? Правильно, яблуня. А які дерева менші? Правильно, груші. Діти, а скажіть, будь ласка, а груші однакові чи різні? Правильно, вони однакові.
У осені ще є для вас завдання. Треба визначити, що вище, а що нижче. Ось, подивіться. Це кущ і дерево. Що вище? Так, дерево. Якого кольору нижче будиночок? Правильно, синього. Хто вище з тваринок? Правильно, ведмідь. А ось яблука. Які вони за розміром? Вони однакові. Діти, вам сподобалися завдання від Золотавої осені? Сподіваюсь, що так. А на цьому наше заняття завершилось. До нових зустрічей!